Щоразу, як президент США з'являється на публіці, то поряд із ним ви можете побачити ось цих людей. Мужики у чорних смокінгах із серйозним виразом обличчя. Саме у такому образі найчастіше і з'являються люди, які займаються охороною американських президентів. Їхня місія – спостерігати і знешкоджувати. На перший погляд, це звичайні тілоохоронці. А насправді вони вміють водити практично усі види транспортних засобів, вправлятися з усіма видами стрілецької зброї, а також знають по кілька іноземних мов, володіють кількома бойовими мистецтвами і насправді мають просто сталеві нерви. Охорона президента США – це одна із найскладніших, найпрестижніших і найбільш вибагливих професій у цій країні. А потрапити на службу до глави Білого дому насправді не так уже й просто. У 2011 році на тренувальний курс до цієї спецслужби подали заявки 16 тисяч осіб. Це люди із військовим досвідом, спецпризначенці і бійці найбільш елітних підрозділів країни. Але пройти випробування змогли трохи менше 160. З них до президента допустили лише трьох. Ця спецслужба називається Секретною службою Сполучених Штатів, або ж в оригіналі USSS. Погодьтеся, не найкраща назва, але варто додати, що USSS з'явилися задовго до того, як оця приставка СС отримала негативне значення. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. І я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому відео я розповім вам про секретну службу США. Як і чому з'явилися ці агенти? Як вони з фінансових розслідувачів перетворилися у тілоохоронців президента? Як відбувається їхнє навчання? Чому їх називають однією із найбільш ефективних спецслужб планети? І чому така потужна спецура не може встежити за парканом у Білому домі? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу. Як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Ви чудові, і завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи монобанку є в описі до цього відео. Як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Ну, а поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію. Поява секретної служби США припала на другу половину 19 століття. Це 1865 рік. Але перші їхні завдання охороною президента назвати важко. У той період якраз закінчилася громадянська війна у США. Як каже нам історія, її кінець ознаменував скасування рабства у Штатах. Але і крім того було немало проблем. Після протистоянь, які тривали довгих 4 роки, в Україні з'явилася фальшива готівка. Близько третини обігу коштів були фейковими. Тому тодішній президент Авраам Лінкольн наказав створити окремий орган, який міг би відстежувати такі фінансові операції і вилучати готівку з обігу. Так, на світ з'явилася секретна служба США при департаменті казначейства. Агенти практично нічим не відрізнялися від звичайних правоохоронців і навіть тісно з ними співпрацювали.
Але замість арештів і потужних рейдів боролися з фальшивою готівкою. Це уже з часом USSS зарекомендували себе як надійний інструмент в боротьбі проти шахраїв і їх підвищили до розслідувачів. А про охорону президентів тоді ніхто й не думав. У тодішніх лідерів США були особисті охоронці, ніяк не пов'язані з USSS. Упродовж всієї нашої історії ми пройшли шлях від розслідувачів, що викривали готівкових шахраїв, і далі продовжуємо це робити, аж до розслідувань махінацій із кредитними картками. Сьогодні ми і цим активно займаємось. І навіть слідкуємо за порядком у кіберсвіті. У цьому плані ми найкращі із найкращих. Саме так, окрім того, що ця спецслужба сьогодні охороняє найвпливовішу людину на землі, то вони ще й оберігають американську економіку. Але повернемося до Авраама Лінкольна. Іронічно, що на наступний день після створення цієї спецслужби його вбили у театрі. Лінкольн прибув до театру на п'єсу «Наш американський кузен» і, до речі, був без свого охоронця. Уже на місці його вичікував Джон Вілкс Бут, чоловік, якому не сподобалося надання афроамериканцям таких же прав, як і в білих людей. Тому він прокрався до ложі, де сидів Лінкольн, дочекався найсмішнішої репліки в п'єсі і в момент, коли публіка сміялася і аплодувала, вистрілив Лінкольну у голову. Вбивши президента, Бут вистрибнув на сцену, крикнув «Отак завжди з тиранами» і втік. За 12 днів його все ж таки знайшли і поранили при захопленні. Він помер від отриманих ран. Але навіть тоді ніхто не здогадався, що потрібно наймати окремих людей для охорони президента. Тому історія повторилася знову, на цей раз із 25-м главою США Вільямом Маккінлі. Його теж прибрали через політичні мотиви. Кінець 19 століття для США – це епоха імперіалізму і протекціонізму. На той час США вели війну з Іспанією, яка закінчилася окупацією Куби. За Кубою пішли Філіппіни, Пуерто-Рико, Гаваї. Штати стрімко рухалися на своєму шляху до експансії східної півкулі. І от 5 вересня 1901 року Вільям Маккінлі виголошував свою промову перед 50-тисячним натовпом у Буффало. В основному він говорив там про угоди з іншими країнами, які можуть допомогти американським компаніям вийти на зовнішні ринки, а відповідно і розвивати США. І в один прекрасний момент із натовпу вилітає американський анархіст польського походження Леон Франк Чолгош. Він випускає у Маккінлі дві кулі. Перша зрикошетила від гудзика президента, а друга увійшла у живіт і прошила органи. Чолгоша затримали миттєво і почали гасити його ногами, руками, усім, чим можна тільки було. А напівпритомний Маккінлі у той момент попросив свою охорону бути полегше з його убивцею. Потенційно прохання президента на той момент врятувало Чолгошу життя. Інакше б його просто забили до смерті. Сам Маккінлі помер від отриманих травм 14 вересня за 9 днів після замаху на життя. А наприкінці жовтня судили і самого Леона Франка Чолгоша. Його приговорили до смертної кари. Він, як виявилося, ні про що не шкодував. Я убив президента, тому що він був ворогом хороших людей. Хороших трудящих людей. Мені не соромно за свій злочин.
Мені шкода, що мені не дали побачитися з батьком». І лише після цього моменту в історії Конгрес США висунув ідею про створення нового органу, який займався би охороною американського президента. Заново винаходити велосипед ніхто не хотів, тому вирішили просто переформатувати секретну службу США. І вже у 1902-му USSS, окрім розслідувань та решти своїх обов'язків, займалися охороною президентів США на постійній основі. З того часу вони виробили стільки тактик, методів і підходів до своєї роботи, що сьогодні їх спокійно можна назвати, якщо не найпотужнішою, то точно найдосвідченішою спецслужбою у світі. Адже вони у своїй діяльності комбінують не лише охорону перших облич країни. Це ще й про фінансові махінації, роботу у кіберпросторі і багато інших завдань. Усі думають, що робота агентів секретної служби – це виключно захист президента США. Взагалі-то у нас дві місії. Перша – дійсно захист глави Білого дому, але у списку ще й колишні президенти, їхні родини і екс-високопосадовці. Друга – це розслідування. В юрисдикції агентів такі ж розслідування, як і в решти інших правоохоронних органів країни. Насправді, перший серйозний виклик для USSS стався у листопаді 1950-го за президентства Гаррі Трумена. Він перебував у своєму гостьовому будинку. Охорона була всюди по периметру. Один з агентів стояв на вході до помешкання, і от раптово на вулиці з'явилися двоє пуерториканців – Грізеліо Торресола і Оскар Кольясо. Вони миттєво відкрили вогонь. Охорона президента зреагувала блискавично. Спецагент Леслі Кофельд, отримавши три кулі і уже лежачи при смерті, розстріляв обох. Одному влучив у голову, іншого серйозно поранив. Але сам не вижив. Він помер ще до приїзду швидкої від отриманих поранень. Адже одна із куль прошила йому легеню. До сьогоднішнього дня Леслі Кофельд залишається єдиним агентом, який загинув на посаді, захищаючи президента. Тому, починаючи із 1951 року, у США щорічно відбувається церемонія вшанування пам'яті цього агента біля гостьового будинку президента, на тому ж місці, де і загинув Леслі Кофельд. Гаррі Трумена вдалося врятувати, чого не скажеш про деяких інших президентів США, як, до прикладу, Джона Кеннеді. Як саме його убили і які теорії змови це породило, ви можете глянути ось тут. Інколи YouTube не показує вам рекомендації, тому про всяк випадок відео називається «Таємниці убивства Джона Кеннеді». А якщо говорити за USSS у цьому випадку, то тут історики і дослідники поділилися на два табори. Критики кажуть про те, що убивство президента Кеннеді – це недопрацювання з боку секретної служби, адже авто глави Білого дому рухалося вулицею, на якій стояли багатоповерхівки із відчиненими вікнами. А дозволити президенту рухатися у відкритому авто в таких умовах – це або свідоме рішення наразити його на небезпеку, або відверте нехтування своїми службовими обов'язками. Прихильники USSS виправдовують агентів і говорять про те, що на той момент ніхто не думав, що хтось на кшталт Лі Гарві Освальда зможе взяти снайперську гвинтівку і влучити президенту в голову під час руху авто. Ну і на той час агенти ще не мали достатньо розроблених тактик і механізмів захисту очільників Білого дому. Це 60-ті роки, ні технологій, ні можливостей їх отримати. Але саме після убивства Кеннеді у USSS задумалися над створенням контрснайперського підрозділу.
Одного із найкращих і найрезультативніших підрозділів в країні. Тим не менш, як відомо, після вбивства Кеннеді убили і його брата Роберта. Це сталося у червні 1968-го, теж пострілом у голову. І та подія стала поштовхом до суттєвих змін у житті секретної служби США. З'явився закон, який зобов'язував агентів охороняти не лише глав Білого дому, але і членів їхніх родин, віце-президентів, заступників і решту високопосадовців. Охорона до таких осіб призначається довічно. Або до того моменту, поки суб'єкт захисту не одружиться або не вийде заміж. Тільки у цьому випадку захист спадає. І, як виявляється, захищати президента – це набагато простіше і спокійніше, ніж оберігати членів їхніх родин. Щонайменше через те, що всюди, де ходить глава Білого дому, в агентів є запасний план і зброя під руками. А от у решти випадків викручуватися треба на ходу. Я охороняв доньку Барака Обами. Місіс Обама хотіла, щоб у її дітей було нормальне життя, щоб вони собі ходили на різні шкільні змагання чи на баскетбол. Я хотів зробити усе таким чином, щоб вона бачила, що у нас одна ціль – зробити якомога краще. Але коли діти підростають і стають підлітками, то усе стає набагато складніше. Ну от уявіть, вам би хотілося, щоб у підлітковому віці за вами всюди ходили такі хлопці, як я. Ця ж охорона діє і на колишніх президентів США. Візьмемо, до прикладу, екс-главу Білого дому Джеральда Форда і його дружину. Оскільки він уже був не на посаді, то військового літака уже немає. Броньованих тачок аналогічно. 5 місяців на рік він з дружиною зависав у Вейлі, решту 7 у Палм-Спрінгс. Перельоти цивільним літаком. У безпосередній близькості до народу. І агент мав моніторити усіх охочих потиснути руку президенту, сфотографуватися з ним, постояти біля нього врешті-решт. Але містер Форд мав одну особливу фішку під час подорожей літаком. Він швидко заходив, швидко займав своє місце і прикидався, що спить. Тоді вже люди не підходили, бо не хотіли будити колишнього президента. Але звичайно, що ні колишні очільники США, ні члени їхніх родин не перебувають у такій зоні ризику, як президенти, які безпосередньо перебувають на посаді. В історії США замахів на таких осіб вистачає. І одна із них – це спроба убивства Рональда Рейгана у березні 1981-го. Після виступу в готелі «Хілтон» у Вашингтоні на президента напав чоловік, відкривши вогонь по усіх, хто стояв у нього на шляху. Рейгана прикрив собою ось цей чоловік – спецагент секретної служби Тім Маккарті. Нападник влучив йому у ребро, печінку, діафрагму і легеню. Але при цьому Маккарті вижив і навіть зміг повернутися на службу. Правда, вже не в USSS, а у поліцію зі званням Героя Сполучених Штатів. Усе, що я побачив – спалах від зброї. На той момент я уже точно знав, звідки стрілятимуть. У моїй голові сумніву не було. Я одразу прикрив собою президента. Рейгана ж після того замаху вдалося врятувати, але Маккарті все одно вважає, що робота виконана погано. Адже якби агенти більш пильно стежили за тим, що відбувається, то нападник навіть не встиг би витягти зброю.
Я собі погано уявляю, наскільки це взагалі можливо, але менше з тим. Бо права на помилку в агентів дійсно немає. Вони охороняють найвпливовішу людину світу. Її ліквідація може запустити найрізноманітніші процеси на землі. Тому агент секретної служби прораховує абсолютно усі можливі сценарії, що йому робити у випадку атаки на президента. Перед тим, як глава Білого дому приїздить на якусь точку, здійснюється розвідка. Потім складається маршрут руху, після того сценарій дій. Хоча сама концепція захисту, вона незмінна. У будь-якому випадку тіло президента потрібно закрити собою і прямувати до броньованого авто, щоб евакуювати із небезпечної точки. Стати членом секретної служби США насправді не так уже й просто. Кандидати на вступ мають мати хорошу фізичну підготовку, наявність водійських прав, знання іноземних мов, мати відмінний зір і навіть володіти навичками менеджменту. При цьому обов'язково бути громадянином США у віці від 21 до 37 років. Більшість кандидатів – це спецпризначенці, які пройшли Афганістан, Сирію та інші гарячі точки на планеті. Попри те, що вони вміють стріляти, знають, як керувати транспортними засобами в екстремальних умовах, навіть таким профі пройти підготовку буває важко. Адже на них чекають іспити, випробування, тренування з охорони глави Білого дому, і це далеко не кінець. Бо навіть ставши агентом USSS, на кожного чекає щорічна перекваліфікація, де агенти мають підтверджувати свої навички на практиці. Одне із найважливіших для нас речей – переконатися, що ми завжди тримаємо своїх людей у тонусі. У них постійно має бути все – тренування, забезпечення, і це не повинно припинятися. Ще один дуже важливий елемент – це ментальне здоров'я кандидатів. Агент секретної служби весь час впродовж своєї роботи отримує доступ до державних таємниць і приватного життя найвищих посадовців країни. Тому, щоб уникнути зливу інформації в майбутньому, кожен проходить full pack медогляд. Назвемо це так: психолог, психотерапевт, тренінги різні, тести, поліграф. І судячи з усього, усі ці тести дійсно працюють. Адже із 1902 року до сьогодні у лавах USSS не було жодного зрадника чи перебіжчика. Або принаймні про це офіційно нічого не відомо. Та й до того ж, саме ця професія відчиняє чимало дверей у майбутньому і дарує непогану, як для США, зарплату. Вона коливається від 70 тисяч доларів на рік для новачків і до 200 тисяч для досвідчених правоохоронців. Та щоб досягнути цього, потрібно пройти нелегкий шлях. Курс тренування включає у себе абсолютно все: від стрільби з різних дистанцій і різних видів зброї до вміння керувати найрізноманітнішими транспортними засобами: мотоцикли, квадрики, седани, вантажівки, автобуси і навіть гольфкари. Причому це не просто їзда, а гонки в екстремальних умовах. Одна із вимог – вміти робити на усіх вище згаданих транспортних засобах поліцейський розворот на швидкості у 70 км на годину. Якщо на якомусь седані це виглядає нормально і навіть прикольно, то тепер уявіть, що цей трюк агенти мають виконати навіть на автобусі. Усе робиться для того, щоб суб'єкт охорони можна було вивести із небезпечної точки на тому, що є під рукою. Іспит доволі складний, його потрібно скласти так, щоб авто не сповільнювалося і в жодному разі не зупинилося. Логіка максимально проста. Зупинка авто – це легка ціль для зловмисника. Якщо говорити за президентські автомобілі, то вони, звичайно ж, броньовані. І це додає не лише ваги, але й складнощів в управлінні.
Адже маневри стають не такими звичними. Ключовий іспит під час водіння – це вміння керувати президентським лімузином. Це кадилак, якого називають «звір». Що там у нього по броні – таємниця, але кілька разів він потрапляв в об'єктиви журналістів і, судячи з його дверей, пробити цей кадилак буде дуже непросто. Усі наші машини – куленепробивні. Ну, це логічно, бо ми садимо у них людей, які зазвичай є ціллю зловмисників. Наша робота – помістити їх у безпечне середовище. Наша найбезпечніша машина – «Звір». У ній возять президента. В деталі я вдаватися не можу, вони засекречені і заборонені для розголошення. Але ця тачка може пережити війну. Якщо почнеться битва, участь у якій візьме звір і нападник, то хто би він не був, я вас запевняю, звір переможе. Насправді, перевірити це поки ніхто не ризикував. Ну і залишається сподіватися, що не ризикне. Але повернемося до підготовки агентів USSS. Тренувальний курс складається із двох частин. Перша – це 12-тижневий тренінг із розслідувальної справи. Друга частина – це 18 тижнів підготовки спеціального агента. В USSS є спеціальний полігон, на якому розміщені макети президентського літака і гелікоптера. Саме там вони відточують навички екстрених маневрів на випадок, якщо президенту щось або хтось загрожуватиме. А ось це точна копія Білого дому. Тут збережені усі пропорції, відстані точно такі ж, як і в оригіналі. Навіть кущі тут підстригають аналогічно. Усе для того, щоб охоронці запам'ятали кожну деталь і могли помітити будь-які зміни. Але варто уточнити, що охороною саме Білого дому займаються не лише агенти USSS. Загалом там понад 4 сотні людей. І йдеться не лише про фізичну присутність на подвір'ї, це ще і кібервідділ, кінологи, снайпери, системи протиповітряної оборони і так далі. На перший погляд може здатися, що Білий дім – це якась неприступна фортеця, але це зовсім не так. Навіть попри напаковану оборону і охорону, всюди є свої нюанси. 19 вересня 2014 року чоловік із ножем перестрибнув загородження Білого дому, побігав по газону і навіть проник всередину будівлі. Він обійшов центральний хол і увійшов до східної кімнати Білого дому. Цікаво, що зайти до комплексу йому вдалося через незамкнені двері. Агенти USSS супроводжують президента всюди, де би він не був. Він в туалеті, вони за дверима. Він спить, вони біля нього. Але найбільша їхня присутність – це під час відвідин різних урочистих заходів. І окрім охорони, яка перебуває на відстані витягнутої руки, по периметру є і представники контрснайперського відділу, якраз того, який створили після убивства Кеннеді. Зазвичай це не класичні снайпери, це марксмени, тобто люди, які можуть вправлятися не лише зі снайперською гвинтівкою, але й з іншими видами зброї. У разі критичної ситуації вони запросто підуть на штурм. Адже серед іншого їх усіх вчать тактикам CQB – боям у замкненому просторі. В історії, правда, ще не було випадків, щоб їм доводилося брати у такому участь, але може і ніколи й не доведеться. Адже крім марксменів та охорони, довкола периметр оточують спецпризначенці у цивільному одязі. Вони як додатковий бар'єр для зловмисників. Ну і вишенька на торті – це кінологи із собаками. Їхні пухнасті агенти за долю секунди повалять будь-кого із них. Ми використовуємо собак, кінологів, різних офіцерів і тренуємо їх для того, щоб вони прокручували у себе в голові різноманітні сценарії.
Ми повинні робити це і повинні готувати себе до найгіршого, адже погані хлопці теж на місці не стоять, вони постійно вдосконалюються. І, до речі, охорона президента на території США – це одне, а от його закордонні подорожі – це уже зовсім окрема історія. Якщо постаратися коротко описати вам, як це все виглядає, то це ціла екосистема, у якій залучені вже не лише агенти USSS, але й американська армія. Найчастіше президент подорожує ось цим літаком або ось таким гелікоптером Marine One. Пересування відбувається у колоні. У першому гелікоптері навігаційно-розвідувальна команда, потім президентський гелікоптер, а за ним агенти секретної служби. Пілотів для такої роботи підбирають дуже ретельно. Із 70 льотчиків до президентської команди потрапляють четверо. Усі вони служать впродовж року, а далі знову заміна. Вони теж проходять спеціальний курс, і одне із випробувань – це посадити гелікоптер таким чином, щоб передні і задні шасі стали рівно у зазначених точках, ні сантиметру в будь-який бік. За обслуговування президентського повітряного транспорту і за швидкий доступ до нього відповідає морська піхота. Чим оснащений Marine One, теж, як ви вже здогадалися, таємниця. Але журналісти пишуть, що борти схожого типу мають електронні щити, глушать радари і дозволяють главі Білого дому безперешкодно і безпечно спілкуватися зі своїми підлеглими, де би він не був. У закордонні подорожі морпіхи тягнуть зі собою VH-60. Це зменшена версія гелікоптера Black Hawk. Там менша кабіна, не так багато місця, але зате його можна завантажити у літак і доставити у будь-яку точку планети. Сполучені Штати – це єдина країна у світі, яка настільки глобально і всеосяжно підтримує свого лідера. І це, до речі, єдина держава у світі, яка всюди возить із собою додатковий гелікоптер для транспортування президента. Звичайно, що, як і будь-яку іншу спецслужбу, агентів USSS критикують. І ця критика зазвичай спрямована не на методики роботи, а на проколи агентури. Ну от у 2012 році Барак Обама приїхав до Колумбії. Кілька його агентів взяли президентський броньований автомобіль і погнали у нічний клуб замовляти повій. Через рік одного із агентів, того ж таки Обами, застали п'яним за кермом президентської тачки. Само собою, що ті люди більше в USSS не працювали, адже це нереальна репутаційна шкода для цілого відомства. А у 2014 році чоловік просто перестрибнув паркан і спокійно зайшов собі в Білий дім. Ще перед цим встиг погуляти по газону. Ну, погодьтеся, що рятувати президента, закривати його своїм тілом – це усе, звичайно, дуже круто. Ну, але пропустити озброєну людину в Білий дім – це доволі смішно, як для агентів, які виконують настільки важливу місію. Більша частина успіху секретної служби – це їхній образ і репутація. Люди думають і вірять, що агенти бездоганні і ніколи не помиляються. Ага, однак коли стається щось трагічне із найвпливовішими і найголовнішими людьми не тільки в країні, але й у світі, то це якраз і є проблема національної безпеки. Ще один факт стосується того, що під час і після служби агентам заборонено розголошувати будь-які деталі приватного життя політиків. Але є у світі така професія, яка називається журналістика. Завдання цих людей – дізнаватися, розповідати і пояснювати. І от нерідко журналістам вдавалося поспілкуватися з агентами у відставці, а відповідно і дізнатися немало цікавого про життя охоронців, їхню роботу і комунікацію із суб'єктами їхньої охорони. Наприклад, про Хіларі Клінтон.
Агенти згадували, що охороняти її і працювати з нею загалом було не просто важко, а нестерпно. Бо крім того, що від неї треба було приховувати те, чим насправді займається її чоловік, то ще й сама вона була не з найприємніших людей для охорони. Хіларі Клінтон усі описували як найгірший суб'єкт охорони. Вона доволі примхлива щодо агентів. То вона їх не хоче бачити, то накаже десь заховатися і не світитися, то накричить. Для агентів така охорона була нічним жахіттям. Вони ж там для захисту її життя, а вона зривається на людях, які намагаються їй допомогти. Набагато приємніше агенти відзивалися про родину Обами і дружину Джорджа Буша, пані Лору. Вони не тільки поводилися культурно, але й часто бесідували на різні теми, ходили з агентами на прогулянки. Вони вважали їх не найманими працівниками, а членами своїх родин. Дарували листівки на день батька чи подарунки на день народження. Словом, про них нічого поганого не кажуть, на відміну від Джо Байдена. Ніхто не каже, який він під час спілкування з агентами, але його часто характеризують як дещо дивакуватого. У Байдена є басейн і в резиденції у Вашингтоні, і в його будинку у Велмінгтоні. Він любить плавати голяка. А це, звичайно ж, ображає жінок-охоронців. Так, вони можуть хіба обговорити це між собою, не більше. Така вже їхня робота. Словом, роботу агентів USSS легкою не назвеш. І не лише у плані того, що фактично вони виконують роль щита і мають бути готові у будь-який момент схопити кулю за президента, а ще й у морально-психологічному стані. Не всі політики чи родичі політиків ставляться до своєї охорони так, як це робила родина Обами чи Бушів. Та й до всього ж це велетенська відповідальність – охороняти людину, яка очолює найпотужнішу економіку і військову міць у світі. Тому, що би не трапилося, агенти USSS пильнують усе 24/7. Абсолютно все. Крім паркану в Білому домі. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте це відео, поширюйте його і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.